Вставай. Що, що, що? Що таке золотобородий? А ти що, не пам'ятаєш? Команда Вілд Маска вкрала наш корабель. А, точно. А де інші? Їх забрали разом з кораблем. А нас двох викинули. Моя команда. Моя команда. Нічого, ми знайдемо її. Всім привіт, то я той зі Золотого острову. О, ти реально зі Золотого острову. О, Золотобородий, віддай мені скарб. Ні. Во, маєш скарбе, шкарпетку. Ой, я не буду її нюхати. Ну то її не нюхай. Ну ок. Тун-тун-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ха-ха! От хто тут у нас. Якісь дурні пірати з іншого острову. І якийсь зо- новий золотобородий пірат. Віддай мені твій скарб. Я маю навіть свою скарбницю. І маєш твій скарб. І він нам буде сильно потрібен. О, подивися, там гусак. А, пф. А, пф. Ну що, кроки? Тобто крок. Атакуй! О, ні. Ні, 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 ні. Ах так. Значить, хотів мій скарб забрати з мого крокодила. <laughs> Навіть не гадайте, бо я заберу твій скарб. Е, е, е. А, пф, а, пф, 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 пф. Ха, щось він туди пасує. Е, завжди.
Ні! Мої скарби! Нащо? Пф, ми маємо вс- крок! Ми маємо них всіх зібрати. Хм. О. А в мене ідея. А, яка ще в тебе ідея? Пф, а, а. Давай, Хатрік, давай, швидше. Залізай до крокодила. Ха. М. А ну, пусти. Пф, Ау, о. Е, а, а, а що? Ну і скарби твої не забудь же. А, а що? Ви хоч можете... Е, е, відпустіть! Відпустіть! Відпустіть же мене! Е! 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 А! Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Зачекайте, друзі, в мене є ідея. Яка ж, яка ще? Ну, вот.